Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему Австрійська та Російська імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Як ви бачите, сьогодні тема пов'язана з історією України. Чому? Тому що Західна Україна була у складі Австрії, Наддніпрянщина була у складі Росії. Тому ми частково про певні моменти розвитку цих імперій вже казали. Значить, почнемо. Австрійська імперія – це державне утворення, яке проіснувало з тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Ем, фактично, Австрійська імперія виникла в тисяча вісімсот четвертому році, коли Наполеон проголошується імператором і створюється так звана Перша імперія у Франції. Ми про це казали раніше. Вот. І тодішній імператор Священної Римської імперії Франц Другий, вот, він в, взагалі, да, династія Габсбургів стояла на чолі цієї Священної Римської імперії, і він проголошує себе імператором Австрії, Австрії, Австрійської імперії. Але юридично виникнення Австрійської імперії це тисяча вісімсот шостий рік, коли розпалася Священна Римська імперія за політики Наполеона. Вот, значить, територіально Австрійська імперія була другою за розмірами після Росії. Ось її кордони. Ось кордони Австрійської імперії. Певну часть території Австрія отримала в результаті Віденського конгресу. Ми про це казали, а зараз на цьому зупинятися не буду. Вот, це герб Російської, ой, вибачте, це герб Австрійської імперії, це прапор. Вот, за формою правління Австрійська імперія була абсолютною монархією на чолі з імператором з тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот п'ятий, ой, вибачте, з тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік першим австрійським імператором був Франц Перший, це той, який був Францом Другий, як імператор Священної Римської імперії. Потім з тисяча вісімсот тридцять п'ятого по тисяча вісімсот сорок восьмий рік Фердинанд Перший. При імператорі існували так звані дорадчі органи совіщательні, але важливої ролі в управлінні імперії вони не мали. Придворна військова рада, палацова рада і таємна рада. Ем...
Говорячи про Австрію першої половини дев'ятнадцятого століття, ми обов'язково маємо поговорити про таку історичного діяча, якого звали Клеменс фон Меттерніх. От, граф за походженням, тобто дворянського походження. Ем, що це за людина? З тисяча вісімсот дев'ятого по тисяча вісімсот двадцять перший рік він був головою уряду, міністром закордонних справ, а ось з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот сорок восьмий він був канцлером Австрії. Канцлер – це прем'єр-міністр. Значить, саме Меттерніх, він головував на Віденському конгресі, який підвів підсумки Французької революції, Наполеонівським війнам. Також він був один, одним з ініціаторів створення Священного Союзу, ми про це казали, Росія, Прусія, Австрія. Вот. Ну а найголовніше, цей Меттерніх, він був творцем нової системи міжнародних відносин. Ще цю систему міжнародних відносин називається система Меттерніха. В чому сутність? Саме він запровадив таке поняття в міжнародних відносинах, яке називається політика рівноваги в Європі. Він казав, що пройшли ті часи, коли країни розвиваються замкнено, самостійно, потрібно створювати для політики європейської безпеки, потрібно створювати союзи, які б контролювали рівновагу в Європі. Якщо якась держава починає проводити політику, спрямовану на встановлення свого панування, от, то треба було за рахунок інших країн Європи цю рівновагу відновити. Вот. Також Меттерніх був прибічником, і він застосовував таке поняття, як право сили. <clears throat> Це втручання в, в справи інших країн, от, з метою підпорядкування загальному ладу. Тобто оце ось, да, я казав, як це ось основна, основний інструмент цієї рівноваги європейської. Е, також Меттерніх був прибічником боротьби з революційними рухами в усіх країнах Європи, а також національно визвольними. І саме Меттерніх, як канцлер Австрії, от, він використовував українські і польські національні рухи, він їх навмисно, скажімо, стикав і через це вважав, що це послабить ці визвольні рухи. Ми з вами, коли по історії України казали, що австрійська влада використовувала український національний рух на противагу польському. І ось от ініціатор – це якраз Клеменс фон Меттерніх. От. Е, далі. Ще один важливий момент, коли ми кажемо про Австрію першої половини дев'ятнадцятого століття, виникає таке поняття клаптикова монархія або клаптикова імперія. Австрія складалася з ба- ну, великої кількості е, утворень, таких як, наприклад, там провінції, коронні краї і так далі. І, і в цих е, державних утвореннях проживали е, багатонаціональні, було багатонаціональне населення, і тому і називали Клаптикова імперія. Ось дивіться, загалом Австрія мала населення тридцять сім тисяч, тридцять сім мільйонів осіб. З цих тридцяти семи мільйонів корінне населення австрійські німці сім мільйонів. вісімнадцять мільйонів – це с-, різні слов'янські народи: чехи, словаки, хорвати, вот, поляки, українці, вот, італійці п'ять мільйонів, угорці теж п'ять мільйонів, румунів два. І тому, да, що, е, перевага слов'янських народів була більше, ніж в два рази. Е, вот. І оці всі, м, слов'янські народи, вот, в першій половині дев'ятнадцятого століття відбувається процес національного відродження слов'янських народів. Що таке національне відродження, ми детально казали по історії України. Е, вот. Також ми казали про таке поняття, як будителі. Да? Будителі – це, скажімо так, активісти національних рухів серед слов'янських народів. От зараз ми з основними будителями, будителями ознайомимося. Йозеф Домбровський, автор праць з мови та культури чехів. Йозеф Юнгман е, створив підручник з чеської літератури. Ян Коллар, дуже відома, дуже відомий так званий будитель, активіст національного руху словаків. Він автор збірки словацьких народних пісень, і ми з вами казали, що представники Руської трійці, е, вот, Яків Головацький, він мав стосунки, він товаришував з цим Яном Колларом. Е, вот. Далі, Людовіт Штур, засновник словацької літературної мови, і Людовіт Гай, укладач хорватської граматики. Це найбільше такі активісти, е, от, слов'янських народів, які проживали на території Австрії. Е, саме оце величезна кількість слов'янських народів призведе до того, що в Австрії в тисяча дев'ятсот, ой, вибачте, в тисяча вісімсот сорок восьмому році почнеться е, революція. Е, от ми про це будемо казати як по історії України, так і по всесвітній історії. Ну і друга частина – це Російська імперія. Російська імперія була найбільшою державою на той час в світі. Е, вот, шістдесят сім або шістдесят дев'ять, я зараз не пригадаю, мільйонів осіб проживало. Ось Повністю територія зеленим кольором. Це на початок вот, дев'ятнадцятого століття. Далі протягом першої половини дев'ятнадцятого століття до Росії була приєднана Фінляндія в тисяча вісімсот дев'ятому році, це під час наполеонівських війн. Також Варшавське герцогство, ми про це казали, було створено в результаті Віденського конгресу тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. В тисяча вісімсот дванадцятому році в результаті російсько-турецької війни Росія отримала територію Бессарабії. Також на початку дев'ятнадцятого століття Росія розповсюдила свою владу на Грузію і Азербайджан. От протягом першої половини дев'ятнадцятого століття до імперії Російської відходить територія Зауралля, територія Казахстану. І також так званий Приморський край, це Далекий Схід, от, вже на кордоні з Японією. Отже, повторюю, найбільша територіальна і кількісна держава на той час. За формою правління, так же як і Австрія, була абсолютною монархією, і для абсолютизму, абсолютної монархії в Росії використовується таке поняття, як самодержавство. Далі, на чолі стоять імператор з тисяча вісімсот першого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий був Олександр Перший, ось з тисяча вісімсот двадцять п'ятого по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий Микола Другий. Якщо Олександр Перший там намагався якось ще зробити якісь реформи, то Микола Перший – це той імператор, під, під час правління якого виникає так звана реакція. Ми вже казали, що з вами таке політична, політична реакція – це застосування сили терору проти пануючих, проти опозиції і так далі. Вот. Ми з вами по історії України розбирали суспільно-політичні рухи в Російській імперії, це масонство і декабристи. Я про це зараз казати не буду. Нагадаю, що е, масонство і декабрист, декабристи існували під час Олександра Першого. От, під час Миколи Першого нам відомі вже події, це військові поселення, ми по історії України казали, так звана Аракчеєвщина. От, формування теорії офіційної народності, от, ми теж це розбирали, все, все пов'язано з Миколою Першим. Ми зараз поговоримо про інше, суспільно-політичні напрямки або суспільно-політичні течії, які існували в Росії в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Значить, вони були достатньо різноманітні. Перша течія, яка була офіційно підтримувала існуючий порядок, це консерватизм. Лідером консерваторів був міністр освіти Сергій Уваров, який, як ми вже казали, розробив так звану теорію офіційної народності. Тобто самодержавство, православ'я, народність. Оці три єдина е- Триєдиний такий момент. Далі, в опозиції до консерватизму був радикалізм. Основним представником був Олександр Герцен. Саме Герцен висунув ідею або теорію общинного соціалізму. Сутність полягає в тому, цю теорію общинного соціалізму ще називають теорію селянського соціалізму, оскільки населення Російської імперії, абсолютна більшість це були селяни, то потрібно на основі цієї селянської общини створити певний політичний організм, вот, але через революцію. Через революцію, вот, і це через Герцена радикалізм у нас в Росії починає розвиватися ідеї соціалізму. І другий напрямок опозиції існуючого політичного режиму – це був лібералізм, який в свою чергу полягав з двох напрямків. Слов'янофіли, вони вважали, що, значить, взагалі ліберали вважали, що потрібно змінити порядки в Росії законними методами. От. Ці слав'янофіли вважали, що Росія розвивається самобутнім шляхом, ніяк не пов'язаним з досягненнями Західної Європи. Через оці революції Франції, потім оці інші революції, які відбулися в першій половині дев'ятнадцятого століття, Європа нестабільна цивілізація, і тому Росія має розвиватися самостійним шляхом, суто російським, от ніяк не пов'язаний з досягненням європейської цивілізації. Виступали вони за скасування кріпацтва. От, іншими прибічниками або напрямком лібералізму були західники. Вони вважали, що Західна Європа і Росія, вони мають розвиватися на одних і тих же засадах, потрібно використовувати якраз досягнення європейської цивілізації. Е, вот, е, тому вони, зрозуміло, були опонентами цих славянофілів. Отже, ви бачите, що політичні течії, вони різноманітні, як існує у нас офіційна політична доктрина, яка підтримувала тодішню царську владу, це консерватизм, і також два опозиційних напрямки – радикалізм, тобто зміни в суспільстві через революцію, і лібералізм, зміни в суспільстві через реформи. Але враховуючи той факт, що Росія була абсолютною монархією, то ні радикалізм, ні лібералізм вони не змогли е, стати панівною течією. Панівною течією залишається консерватизм. На цьому все. Дякую за увагу.